Розділ 14. Дивовижа. Джуліан, Дік та інші повибігали з кімнати і побачили, як Блок грубо заштовхує Джорджу до її кімнати і замикає на ключ. У дверях клацнув замок. «Гей, що ви робите?» – обурено заволав Джуліан. Блок не звернув уваги на крик і повернувся, щоб піти. Джуліан схопив його за руку і прокричав йому у вухо: «Негайно відімкніть двері! Ви чуєте?» Чув чи не чув. Але Блок знехтував Джуліаном і струсив його руку. Проте хлопець, розсердившись, знов учепився в нього. «Пан Ленуар наказав мені її покарати», – відповів Блок, дивлячись на Джуліана своїми холодними вузькими очима. «Ну, краще вам відімкнути ці двері», – наказав Джуліан і спробував вихопити ключ у Блока. Але той з несподіваною люттю і силою підняв руку й вдарив Джуліана так, що той поточився на середину сходового майданчика. Потім слуга швидко спустився на кухню. Джуліан, трохи наляканий, подивився йому вслід. «Бидло! Бидло!» – сказав він. «Сильний, як кінь! Джорджо! Джорджо! Що сталося?» Крізь замкнені двері почувся гнівний голос Джорджі. Вона про все переповіла друзям, а ті мовчки слухали. «Не пощастило тобі, Джорджо», – зауважив Дік. «Бідолашна. Нам не менше твого хочеться проникнути в таємний хід».
Я маю вибачитися за відчима, сказав Смоляний. У нього жахлива вдача. Якби він зрозумів, що ти дівчина, він би тебе так не карав. Але він і далі вважає тебе хлопцем. Мені байдуже, відповіла Джорджа. Мене не обходять його покарання. Мене лише Тімі хвилює. Що ж, доведеться сидіти під замком до завтра, коли мене випустять. Передай Блоку, що я взагалі не буду їсти. Не хочу більше бачити його бридку пику. А де я спатиму? Жалібно спитала Енн. Адже всі мої речі у твоїй кімнаті, Джорджо. Тобі доведеться спати зі мною, відповіла перелякана маленька Мерібел. Я можу позичити тобі нічну сорочку. Лишенько, що ж скаже твій тато, Джорджо, коли приїде? Сподіваюся, він зажадає, щоб тебе негайно звільнили. Не зажадає, відповіла Джорджа крізь замкнені двері. Він вирішить, що я вередувала й отримала по заслузі. Боже, мені так шкода, що мама не приїде. Діти дуже засмутилися через Джорджу й Тіммі. Усе пішло шкереберть. Підвечірок друзі спожили у класній кімнаті. Вони шкодували, що не можуть передати Джорджі кусник шоколадного торта, приготованого для них. Коли всі пішли на підвечірок, Джорджа відчула себе дуже самотньою. Була 5:00. Вона зголодніла. Хотілося побачити Тімі. Вона була такою злою і нещасною і мріяла втекти звідси. Джорджа підійшла до вікна і виглянула назовні. Її кімната, як і кімната Смоляного, виходила вікнами на крутосхил. Унизу міський мур, що, оперізуючи місто, то піднімався вгору, то опускався вниз, повторюючи рельєф пагорба.
Джорджа зрозуміла, що зістрибнути звідси на мур не вийде, бо можна скотитися вниз і впасти в болото. Це буде просто жах. І тут вона пригадала про шнурову драбину, якою вони щодня користувалися, спускаючись у колодязь. Спершу драбина лежала на полиці у шафі в кімнаті Мерібел. Але відколи хтось намагався проникнути до кімнати, обережно повертаючи ручку дверей, діти вирішили, що безпечніше буде тримати її в кімнаті Джорджі. Вони боялися, що Блок почне нишпорити в кімнаті Мерібел і знайде драбину. Тож Джорджа нишком перенесла її у свою кімнату і замкнула у валізі. Тремтячими від хвилювання руками дівчинка відімкнула валізу і витягла шнурову драбину. Може, з її допомогою вдасться втекти через вікно. Тримаючи драбину в руках, вона знову зазирнула у вікно. Міський мур у цьому місці проходив просто попід вікнами. Але ж під її вікном вікно кухні, і Блок може помітити, як вона спускатиметься по драбині. Тобто зараз не можна. Слід дочекатися сутінків. Коли повернулися друзі, Джорджа тихцем крізь двері розповіла їм про свій задум. Я спущуся на міський мур, трохи пройду по ньому, а потім зістрибну з муру і проберуся назад міськими вулицями, сказала вона. А ви принесіть мені щось поїсти. Проти ночі, коли всі вкладуться спати, я знову проникну до кабінету і знайду хід до таємного коридора. Смоляний мені допоможе. І я нарешті побачу Тімі.
Домовились, відповів Смоляний. Дочекайся темряви, перш ніж спускатимешся по драбині. Блок пішов до себе в кімнату із сильним головним болем. Але Сера і Герріет на кухні, й тобі не варто потрапляти їм на очі. Продовження буде.